В Україні відновлюють штрафи за деякі порушення. Чого і кого це стосується, дивіться у цьому відео "Адвокат народу". Коли повертається довоєнна система податків? Верховна Рада ухвалила закон про повернення довоєнної системи податків з 1 серпня. Вона передбачає скасування 2% податку для ФОПів та повернення 5%. Чи повернулись перевірки для підакцизних товарів? Так. Із 1 серпня будуть дозволені перевірки для підакцизних товарів: алкоголь, тютюн, паливо, грального бізнесу та фінансових послуг. Коли будуть відновлені перевірки касових апаратів? З 1 жовтня відновлюються штрафи за торгівлю без касових апаратів. Державна податкова служба перевіряє використання РРО підприємцями та штрафує у разі виявлення порушень. Штраф накладають на кожну транзакцію без фіскалізації. Сума штрафу залежить від суми чека і кількості виявлених порушень. Перше порушення – 100% від суми продажу товарів, робіт або послуг, учинених із порушеннями. Друге та наступні порушення – 150% від суми продажу. Хто буде звільнений від фінансової відповідальності за порушення з РРО? Від фінансової відповідальності за порушення з РРО звільняються підприємці на прифронтових територіях, крім тих, хто торгує підакцизними товарами. Тож, якщо ви не запровадили фіскалізацію, не зволікайте, ближче до кінця вересня буде справжній ажіотаж підключень. Тому будьте пильними і слідкуйте за юридичними новинами на "Адвокат Народу". Нагадуємо, на сайті активно працює стрічка запитань, де ви можете безкоштовно отримати кваліфіковану допомогу. Залишайтесь на зв'язку з "Адвокат Народу". Тут складне стає простим.